І так, поїхали далі. Я присвячую це відео тому, щоб у мене завжди було багато енергії, наснаги, багато всього для того, щоб я ділилася знаннями, записувала відео і зросла настільки, що я можу записувати їх в студії, і це все обробляють інші люди, яким я буду щедро платити за їхню роботу. Я присвячую це тому, щоб у всіх моїх близьких були ці можливості проявлятися, скеровувати, будувати свої команди, компанії, і в цілому всіх людей у цьому світі, всесвіті була можливість проявлятися, створювати команди, ділитися своїми знаннями і робити так, як комфортно їм. Отож, у нас відео присвята. Що таке присвята? От уявіть собі, що у нас є зерна, да, які ми сажаємо. Вони є добрі, вони є погані, вони є свідомі, вони є несвідомі, але всі вони проростуть, тому що все, що було в наших думках, словах і діях, воно має життя. Зернятко маленьке саджаємо, великі, великі плоди пожинаємо. Да? Тобто, коли ми саджаємо зернятко кавунчика, ми отримуємо ось таку величезну ягодку. Да? Ягідку, коли ми саджаємо маленький жолудь, ми з нього отримуємо величезний дуб, який живе просто сотнями років. Будь-яка наша дія – це є маленьке зернятко, яке обов'язково дозріє до великого плоду. А присвята – це є прискорювач ваших свідомих дій. Тобто це як водичка, якою ви заходите в сад і поливаєте не все в саду підряд, а ви поливаєте саме те, що ви хочете, щоб зросло. Присвята будується так. Ви починаєте з себе. Я присвячую цю дію для того, щоб я мала завжди час і намір навчатися. Ви сказали, можна там присвячувати. Я присвячую та-та-там. Я присвячую це тому, щоб всі мої близькі, рідні люди, хто хоче навчатися, мали цю змогу і робили цю дію. І потім ви йдете трошки далі. Якщо ваша свідомість не дає вам можливості щиро це зробити, то робіть хоча б для себе і ті, хто поруч з вами. Можливо, комусь дасть більше. Мені би хотілося, щоб ви доросли до цього, або взагалі зараз робили це щедрість, усвідомивши, що я хочу жити в світі щасливих людей. Тоді я буду щаслива, мені буде кайфово. Тобто себе, близьке оточення, вашу можна брати країну, потім планету і цілий всесвіт. Щоб кожна жива істота на цій країні, в цьому всесвіті мала можливість отримувати знання, вчитися, хто взагалі до цього має відношення, хто накармічив собі тіло, розум такий, який може взаємодіяти один з одним.
Отож, як працює ця присвята? Взагалі, кармічно зростає швидко то, що поливається. Да? І в нас є присвята, уявіть, це один кран. А є ще такий момент, знаєте, як оця підземна свердловина. Це наші емоції і почуття. Тому що зростає те, що емоційно сильно піднімається. Тобто емоції, вони просто проривають будь-яку присвяту. І Крістіна вже казала в цьому нашому чаті, що Юлія Біляєва говорить таку фразу «секс між думками і почуттями». Тобто розуміння того, що коли ви бажаєте присвятою, я хочу, щоб я мала там то-то, то-то, щоб оце все ви прям провідчували в своєму тілі, щоб воно ось так сплелося. І декому може здатися те, що як це воно так працює. Тому що, і це треба робити свідомо на благо, да, в радісних, щасливих моментах. Дивіться, тому що несвідомо це все працює вже у вас. От вчора у вас був величезний день роздратування. У більшості з вас, <laughs> у 90%, вчора був день, який приніс якусь агресію, якесь розчарування, якісь такі, як не вчора, то позавчора, там точно хтось це проживав. Це і є секс між думками і почуттями. Ви подумали, що ця людина вам зробила щось погане, у вас прям зсередини це все нахлинає, воно підіймається і проростає. І воно просто пробиває це все і йде, йде, йде вперед. Я хочу сказати, що ми зараз не будемо поглиблюватись, є тибетські практики, я сама їх досліджую, отримую дуже класні результати. Це все буде на великому курсі, який буде в жовтні. Наразі нам достатньо для отримання нашого наміру, да, ось у цих моментів, цих розумінь і цих понять. Що таке ось ці, коли думки і почуття з'єднуються? Навчити своє тіло так радіти, так же інтенсивно, імпульсивно і якісно, як ми вміємо злитися і засмучуватись. Тому що наш рід, да, наша нація, вона багато страждала. Багато страждала. А душа, коли обирає собі життєвий шлях, вона обирає тих, хто допоможе їй знайти рівень цей. Тому ми є українцями, є саме на цій землі в цей період, коли відбуваються оці воєнні дії навколо нас. Це створено нами. Але як ми створили, так можемо це і зупинити. Але зупинити потрібно це всередині себе, не десь в іншому моменті. Всередині себе має бути спокій, має припинитися ваша війна з собою, де ви собі подобаєтесь, де не подобаєтесь, де ви себе караєте за те, що ви якісь не такі. Кожен раз, коли ви сумніваєтесь в собі, ось я можу бачити успіх у всіх, а в собі не можу бачити. Дорогі, ви коли відчуєте це в собі, ви усвідомите, що ви і не бачили половину потенціалу в цих людях, які навколо вас. Піде заздрість, тому що заздрість – це бажання плюс невіра в себе дорівнює заздрість.
І яка вона просто пожирає. І потім доростає до моменту, коли заздрість виростає в алчність, це коли ви повертаєтесь, бачите якихось людей і думаєте, ну чому у них є те, на що вони не заслуговують, на те, що хочу я. Це стосується, наприклад, це може бути такий тонесенький лейтмотив в вашій свідомості, який ви не зловите без спеціаліста іншої людини. Якщо не будете мати наміру. Зараз ми вчимося мати намір з'єднання з вищим я, щоб це відслідковувати. Як це відбувається? Ви просто повернулися і, наприклад, там стоїть просто неймовірно красивий чоловік і така величезна біля нього жінка, яка неохайна, неопрятна, і ви така вся красива з голочки повернулися і думаєте, ну чого? А я? А чого так? І оце вже є алчність, тому що вмикається велика картинка ментальних історій, цих 65, які в секунду відкриваються, що я була би поруч, я би його надихала, я би йому давала, а як же ж вона, звідки вона взялася? Або, не дай Боже, у вас стосунки там з чоловіком, який у відносинах, ви постійно знаходитесь в алчності, розумінням того, що я краще, ніж вона. Це все треба зупиняти, це все треба переривати, да? Як це робити? Присвятою. Тобто я присвячую, от прям взагалі приучити себе дуже класно, наприклад, якщо ви їсте, ви присвячуєте це тому, щоб у всіх людей на цій, у мене завжди були гроші на їжу, на яку я хочу здорово, у моїх близьких гроші були на їжу, яку я хочу, яку вони хочуть і здорово. І взагалі всіх істот на цій планеті Всесвіті була їжа та, яку вони хочуть. Розширити це, да? І вчити себе, вмикати ці нейронні зв'язки, все думати, думати, думати про цю історію. І інший момент, який мені би хотілося сказати, що потім ви можете сюди в будь-яку дію вшивати все те, що потрібно вам. Тому що, коли я щось не знаю, я можу все дізнатися. В зв'язку зі своїм вищим я і з свідомістю працювати над собою, я можу знати відповідь на будь-які запитання. Знову ж таки, присвятити наступну дію, навіть я зараз вийду з дому, піду на день народження, я буду йти, і я присвячу цей шлях тому, щоб у мене завжди були гроші дарувати ті подарунки, які мені хочеться. Щоб я завжди гарно виглядала, щоб я жила в достатку, і потім мої близькі, щоб могли дарувати, що хочуть, і жили в достатку. І всі люди на цій планеті і в цьому всесвіті мали можливість дарувати те, що хочуть, і були в достатку. Розширювати ці розуміння. І так я даю нові ментальні картинки, тому що поки ви це проговорюєте, воно потім кожна секунда на 65 картинок, і вона розходиться, розходиться, і ви вже впускаєте нові корінчики в своєму житті і піднімаєте рівень своїх вібрацій. А я в своїх прямих ефірах, хто не дивився, дуже рекомендую, розповідала о тому, як змінюється людина, як сутність в ній змінюється іншої вібрації. І це прям з'єднуватися з полем тих людей, тому що вони прям говорять однаково, вони виглядають, як кажуть, тебе не було стержня?
внутрішнього, тому що ти знаходився з людьми сутності іншої вібрації, низької вібрації. А коли ти бачиш людину, як мені зараз говорять, Майя, у тебе така сила, ти такий майстер. Я впустила всередину себе іншу сутність, тобто свідомість, розум, тіло – це все моє, але вібраційно я інша. Я зовсім інша людина, як ті, хто досягають багато чого, як ті, хто готовий вийти в цю історію і творити якісь справи гарні. Як мама сьогодні говорить, на нашій вулиці там є будинок, який засипали, там хтось один кинув мусор, і в нежилий будинок починають зносити мусор. Ну чому люди це роблять? От хтось один зробив, а якщо йому можна, мені теж можна. І мама каже, і вони що хочуть, щоб ми колись пішли там убирати? Я говорю, мама, ми так і зробимо. Ми підемо і приберемо, зупинимо це. Чому я буду? Я не буду чекати, що хтось інший це зробить. Це я. Я є причина, як наша тут Лена є, вона пісня Тарабарова, не чекай, світ змінюєш тільки ти. Ми змінюємо світ. І ви присвятами можете змінити ну просто мега багато чого. Сказала це відео для вас на своєму курсі «Забери собі своє» тут. І зрозуміла, що я хочу саме цим відео поділитися з людьми, щоб вони усвідомили, що навіть якщо ви не знаєте кармічних законів, процесів, і ви просто хоча б будете свої дії присвячувати чомусь доброму, ми зробимо цей світ набагато краще. Отож, задавайте свої запитання, говоріть, що вам не зрозуміло, я буду пояснювати. Я хочу жити в світі щасливих людей. І я вірю, що якщо я змогла, ви всі зможете однозначно. Обіймаю душею, поїхали далі.